Хочу вам показати, як наша скатертина та наш посуд будуть виглядати у вас на вашому святковому столі. Отож, давайте засервіруємо стіл разом. Застеляю стіл святковою скатертиною в українському стилі у коричнево-бежевих тонах. Сервірувати стіл буду з сервізом «Снігова королева» у круглій версії. Спочатку ставлю підтарільник для кожного, зверху ставлю тарілочку для кожного гостя. Цю тарілочку можна буде прибрати одразу після подачі гарячих страв, щоб тарілка в гостей завжди залишалася чистою. Доставляємо рюмки, фужери, також столові прибори. І на середину стола ставлю супницю. В такій супниці на святий вечір можна буде подати кутю, грибну підливу або що ви собі там інше придумаєте. Доставляємо тарілочки з сирними нарізками, з м'ясними нарізками, салатнички, і наш стіл уже засервірований. Звичайно, все без страв, просто посуд, але візуально ви вже зможете побачити, як наш посуд буде виглядати на